Вихід, 39 розділ. А з блакиті й пурпуру та червені поробили вони службові шати для служення в святині. І поробили священні шати, що вони для Аарона, як Господь наказав був Мойсеєві. І зробив він ефода з золота, блакиті й пурпуру, і червені та суканого вісону. І повибивали вони золоті бляхи та й настригли ниток на роботу серед блакиті, і серед пурпуру, і серед червені, і серед вісону, робота мисця. Вони зробили для нього злучені нараменники, на обох кінцях його він був сполучений. А пояс мистецький для накладання ефоду, що з ним з'єднаний, і однакового з ним виробу. Золото, і блакить, і пурпур, і червень, і суканий вісон, як Господь наказав був Мойсеєві. І поробили вони камені оніксові, оточені золотими гніздами, вирізблені різьбою, печатками з іменами Ізраїлевих синів. І він їх поклав на ефодові, на раменники камені на пам'ять для Ізраїлевих синів, як Господь наказав був Мойсеєві. І зробив він нагрудника роботою мисця, як роботу ефоду, золото, блакить, пурпур і червень, суканий вісон. Квадратовий він був, складений удвоє, зробили нагрудника, 5 довжина його і 5 ширина його, складений удвоє. І понасаджували на ньому 4 ряда каменя, ряд рубін, топаз і смарагд, ряд перший, а ряд другий карбункул, сапфір і яспіс, а ряд третій опаль, агат і аметист, а четвертий ряд хризоліт, онікс і беріл, вони вставлені золотими насадами в своїх гніздах. А камені ті наймення 12 Ізраїлевих синів вони, наймення їх різьбою печатки, кожен на ім'я його для 12 племен. І поробили вони на нагруднику сукані ланцюги плетеною роботою із щирого золота. І зробили вони 2 золоті гнізда та 2 золоті каблучки, і дали ці каблучки на двох кінцях нагрудника, і дали 2 золоті шнури на дві ті каблучки до кінців нагрудника. А 2 кінці обох шнурів дали до двох гнізд, і дали на нараменники ефоду спереду його. І зробили 2 золоті каблучки, та й поклали на обох кінцях нагрудника на краї його, що до сторони ефоду всередину. І зробили вони 2 золоті каблучки, та й дали їх на обидва нараменники ефоду, здолу спереду його, при сполученні його над мистецьким поясом ефоду. І прив'язали нагрудника від каблучок його до каблучок ефоду блакитною ниткою, щоб був на мистецькім поясі ефоду. І не буде рухатися нагрудник із над ефоду, як Господь наказав був Мойсеєві.
І зробив він шату для ефоду ткацькою роботою, всю блакитну, а отвір шати всередині її, як отвір панцира, край отвору її обрамований навколо, щоб не дертися їй. І поробили вони на подолку шати гранатові яблука з блакиті і пурпуру та з суканої червені. І поробили дзвінки зі щирого золота, і дали ті дзвінки поміж гранатові яблука та подолку шати навколо поміж ті гранатові яблука. Дзвінок і гранатове яблуко, дзвінок і гранатове яблуко на подолку шати тієї навколо, на служення, як Господь наказав був Мойсеєві. І поробили вони хітони з вісону, робота ткача, для Аарона та для синів його, і завоя з завісу, і шапки накриття з вісону, і лляння спідня одіж із суканого вісону, і пояса з суканого вісону, і блакиті, і пурпуру та щервені, робота гаптяря, як Господь наказав був Мойсеєві. І зробили квітку вінця святості зі щирого золота, і написали на нім письмом різьби печатки «Святиня для Господа». І дали на нім блакитну нитку, щоб була на звої згори, як Господь наказав був Мойсеєві. І скінчилася вся робота скинії, скинії заповіту. І зробили Ізраїлеві сини все, як Господь наказав був Мойсеєві, так зробили вони. І позносили вони до Мойсея скинію внутрішню, намета зовнішнього, та всі речі її, гачки її, дошки її, засуви її, і стовпи її та підстави її, і накриття з барянячих начервоно пофарбованих шкурок, і накриття з тахешетових шкурок, і завісу заслони. Ковчега свідоцтва, і держаки його, і віко, стола, усі речі його, і хліб показний, чистого свічника та лямпадки його, лямпадки розставлені, та всі речі його й оливу освітлення, і золотого жертівника, миропомазання, і запашне кадило, і завісу при вході скинії, мідяного жертівника і його мідяну мережу, держаки його, і всі речі його, умивальницю та підставу її, запони подвір'я, стовпи його, і підстави його, і заслону для брами подвір'я, шнури його, і кілки його, і всі речі для служби в скинії, у скинії заповіту, службові шати для служення в святині, священні шати священника Аарона і шати синів його для священнослуження. Усе так, як Господь наказав був Мойсеєві, так зробили Ізраїлеві сини всю ту роботу. І побачив Мойсей усю ту роботу, і ось вони зробили її. Як Господь наказав був, так зробили вони. І поблагословив їх Мойсей.